Питання реставрації плитки в даний момент дуже-дуже актуальне, тому що плитка дуже дорога і іноді треба її відновити. У нас присутні в магазині три набори для реставрації. Ось такі всім звичні з паяльничком і пластиліном різних кольорів. 1000 гривень коштує. Потім ось такий міні-комплектик вже з барвниками, десь около 10 штучок, шкурками для затирання і швидко сохнущим прозорим клеєм. Ну і самий-самий професійний реставраційний комплект. Це ось такий комплект уже з отакою основою шліфувальною великою, кучею шкурочок, поксіпол клей, всякі форми для розводу ваших кольорів, колажу, вологі серветки, дві мастики від Тенакса. Це клей, який допомагає вам закрити дефекти на плиточці. Ну і ось такий набір уже 20-мм барвників від Tenax. Друзі, кому потрібно відреставрувати вашу плиточку, звертайтесь в NEOMAG і під кожну потребу підберемо вам свій реставраційний набір.